Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам розповісти точну дату початку, а точніше запуску новорічного календаря дві тисячі двадцять п'ятого року ВОТ. А це у нас вже є оця інформація, з'явилася на ВОТ-експресі. Також на ВОТ-експресі з'явився перший скріншот із зовнішнім виглядом великої коробки новорічного наступу дві тисячі двадцять шостого року. Тобто явно вони будуть у нас перероблені по зовнішньому вигляду, по функціоналу ще інформації немає, по вмісту також ще ніяких підтверджень немає, але давайте обговорювати те, що знаємо на даний момент. В останній частині відеоролика розберемо характеристики двох нових машин, що вийшли на супертест. Перша машина — це KAME, друзі. Це у нас японська СТшка дев'ятого рівня з магазином на п'ять снарядів та механікою охолодження зброї. Тобто тут поєднання двох от механік. Ну і друга машина ка бе п'ятдесят два, радянська СТшка дев'ятого рівня з магазином на три снаряди. Чимось вона схожа, друзі, от по цьому магазину на об'єкта сімсот п'ятдесят два, тільки то важкий танк, там альфа більше, а це от СТшечка. Звісно, перед цим, як ми почнемо розбирати, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першої інформації, а саме про той витік будемо говорити, який з'явився на ВОТ-експресі, про новорічний календар дві тисячі двадцять п'ятого року ВОТ. Так, він так називається, це ще не дві тисячі двадцять шостого року, а конкретно дві тисячі двадцять п'ятого року. Він у нас, друзі, почнеться от по датах з першого грудня і буде тривати впродовж тридцяти одного дню, як зазначено у цій статті. На початку грудня стартує новорічний календар дві тисячі двадцять п'ятого, він триватиме тридцять один день. Як і минулого року, вам треба щодня відкривати комірки календаря. Можна буде відкрити комірку пропущеного дня та забрати нагороду, унікальні нагороди, минулорічний член екіпажу, різна кастомізація та безкоштовна велика коробка. Також будуть звичайні нагороди кожного дня. Тобто, друзі, щось подібне до того, що в нас було в минулому році, от по опису ми все бачимо. До речі, унікальна нагорода, минулорічний член екіпажу, хто це може бути, друзі? От підкажіть мені, будь ласка, можливо, ви здогадалися. Я не думаю, що це герой новорічного наступу буде. Ну, наприклад, повторно. Це, скоріш за все, якісь будуть другорядні от, універсальні члени екіпажу. Механіка календаря: щодня відкривайте вікна та отримуйте безкоштовні ігрові предмети, так як у нас було раніше. Якщо ви пропустили день, нічого страшного, після входу в гру ви зможете забрати нагороду попереднього дня разом із поточною. Тобто, друзі, день назад ми можемо ще забирати, скоріш за все, якщо буде два дня, от що ви не забирали, то ви тільки завчора зможете забрати, а за позавчора не зможете забрати. Це також як у нас було і раніше. Звісно, непогана штука новорічний календар, але було б краще. Дякую вам за нагадування, підписники, щоб у нас ще паралельно кожного дня з'являлися пропозиції за золото з хорошими якимись е, прем-машинами. Це було б взагалі ідеально, а так у нас, скоріш за все, буде, як в минулому році, просто пропозиції тижневі із там трьома, наприклад, машинами, премами, там дев'ятого, восьмого рівня. Я зараз постараюся просто вивести для зразку інформацію, так як у нас було от у минулому, наприклад, році. Е, також у цьому пості на ВОТ-експресі з'явився перший скріншот, перша іконка, вона, ну, поганої якості, так скажемо, але все ж таки великої коробки новорічного наступу. Не можу точно сказати, який це вид, тому що раніше у нас були одноворічні, різдвяні, східні, чарівні, різдвяні були зеленими, скоріш за все, це, можливо, так і буде називатися. От, наприклад, різдвяна коробка, якщо в нас все буде залишатися так, як і було і раніше, що їх буде чотири типи, а не один, наприклад, тип. Ну, хто ж його знає, як там задумали. Я так думаю, що плюс-мінус так воно і повинно залишитися, але чекаємо більше інформації. Це у нас, друзі, перший витік переробленого зовнішнього вигляду з ВОТ-експресу. Як буде тільки з'являтися якась цікава інформація, будемо за це говорити по е, тим машинам, які будуть у нас у коробочках. Я вже своє, так скажемо, вангування вам розповідав, а те, що буде по факту, треба очікувати вже зливів, потім будемо більш детально це все розбирати, але, скоріш за все, дуже близьким буде список е, от офіційний до того, що я вам е, приблизно сказав. Це вже подивимося, як воно буде, друзі. Ну і тепер давайте поговоримо про ті новинки, які з'явилися на супертесті. Там ще дві машини з'явилися, постараюся завтра їх розібрати. Перша новинка, яка з'явилася на супертесті, от це конкретно KAME. Це японський середній танк дев'ятого рівня, як і багато японських машин. Він громісткий і має гідний захист. Броня башти має товщину двісті міліметрів спереду, звісно, там не все так просто, зараз про це поговоримо. У той же час KAME демонструє хорошу мобільність з максимальною швидкістю вперед п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. І дійсно непогано. Однак найцікавішою особливістю цієї техніки є її сто п'ятиміліметрова гармата, яка завдає триста тридцять одиниць шкоди за постріл. Тобто альфа як для дев'ятого рівня, ну, не дуже хороша, друзі, тому що для восьмого рівня це було б для СТшки нормально, але як для дев'ятки не дуже велика альфа. Оснащена магазином заряджання на п'ять снарядів і системою охолодження гармати, друзі. Тобто охолодження гармати, звісно, це плюс, точність по типу як підвищена, це все ясно. Ну і, звісно, магазин заряджання на п'ять снарядів також плюс, тому і альфа така, скоріш за все, щоб не дуже імбувата була машина, але тут по точності не все так гладко, зараз будемо за це говорити. Час перезарядки всередині магазину становить лише півтори секунди, це прекрасно, але базова точність погана, також за це поговоримо, тому що дійсно вона дуже погана, базова, тільки на близьких дистанціях зможемо її реалізувати.
Повне прицілювання гармати за допомогою механіки подвійного прицілювання займає три з половиною секунди. Тобто, друзі, якщо ви хочете вести вогонь, е, прицільно от з барабана, то вам потрібно чекати не півтори секунди, поки де стріляти, а от конкретно три з половиною секунди на дві секунди більше. Це означає, що ви можете вибрати, чи швидко розвантажувати магазин у ближньому бою для отримання шкоди, чи не поспішати зі снайперським веденням вогню. Тобто бачимо, яка особливість буде у цієї от машини, у цієї от техніки. Тепер переходимо безпосередньо от до характеристик. Давайте в комплексі розберемо, що ж машина із себе ця представляє по характеристиках. Базовим снарядом у цієї стежки являється бронебійний снаряд із середньою шкодою триста тридцять одиниць, невисокою, двісті тридцять п'ять от міліметрів пробиття. Також можна сказати, це невисокий показник, хоча з іншого боку у ББшного снаряду хороша нормалізація. тисяча двісті метрів на секунду швидкість польоту, тут взагалі претензій ніяких немає, хороша швидкість польоту. Що стосується голдового снаряду, то він у нас класично вже як для японських машин також ББшний із хорошою нормалізацією. Альфа у нього так само триста тридцять одиниць, пробиття двісті вісімдесят міліметрів, так не саме найкраще, але все ж таки нормалізація у цього снаряду краща, ніж в інших. дев'ятсот метрів на секунду швидкість польоту. Тобто з основного мінусу це, звісно, швидкість польоту дев'ятсот метрів на секунду. Перк ідеальний постріл потрібно буде досліджувати в екіпажа сто відсотків для того, щоб можна було на відстані особливо прицільно вести вогонь у режимі охолодженої гармати. чотириста тридцять от підвищена шкода на фугасі, п'ятдесят три міліметри відносно класично він пробуває на усіх дистанціях, і дев'ятсот метрів на секунду швидкість польоту також не зовсім комфортно має. Далі у нас от бачимо барабан на п'ять снарядів у цієї машини, при тому, що перезаряджання між пострілами півтори секунди, дуже швидко, але є нюанс, і сорок два, от сорок дві секунди перезаряджання між пострілами. Тобто КД у нас довге, перезаряджання між пострілами у нас прекрасне, але не все так просто, тому що реалізувати з таким КД між пострілами машину ми зможемо тільки на близьких дистанціях, тому що в першому режимі, от коли ми будемо е, вести вогонь по КД півтори секунди, у нас буде дуже погана точність, аж нуль шість в базі, друзі, тобто це дуже поганий показник. Якщо ми хочемо більш-менш прицільно вести вогонь із показником нуль три на сто метрів от точність, то нам потрібно чекати три з половиною секунди. Не півтори, а три з половиною, тобто на дві секунди довше. Друзі, от між пострілами вже буде три з половиною секунди, і тоді тільки ми зможемо вести оцей прицільний, так скажемо, вогонь.
Мінус сім, плюс п'ятнадцять кути, не самі найкомфортніші, друзі, тобто мінімально необхідні надані цій машині. п'ятдесят снарядів боєкомплект. По екіпажу командир, навідник, механік-водій і заряджаючий. Що стосується мобільності, то ми можемо побачити, що в нас тут п'ятдесят п'ять кілометрів вперед, вісімнадцять назад, при питомій потужності двадцять. Прекрасна мобільність, друзі, сорок п'ять градусів швидкість повороту корпусу добре і швидкість повороту башти сорок градусів. Тобто прекрасні значення, нічого поганого не можу сказати, мобільність — це явно плюс цієї машини. По живучості тисяча шістсот п'ятдесят хп, бронювання корпусу сто п'ятдесят тридцять, бронювання башти двісті п'ятдесят сорок. Тобто корпус, скоріш за все, буде пробиватися практично завжди, башта буде часто відтанковувати щоками, друзі. Не знаю, яка там буде маска, але щоки вони під кутами, якщо на когось дивитися, будуть відтанковувати, там рикошети ловити, всі справи, це все зрозуміло. Але в нас, друзі, є лючок. Ми бачимо оцей лючок, він доволі великий, його будуть всі вицілювати, і там бронювання, скоріш за все, буде в районі сто двадцять — сто п'ятдесят міліметрів, можливо, трішечки більше, але все ж таки це вас не врятує. Будуть всі по повній програмі туди от насовувати в першу чергу. Ви ще не встигнете виїхати, вам в той лючок будуть закидати. Тобто це вразлива така зона. По маскуванню бачимо, що в нас тут, ну, воно доволі погане, як для СТшки, вісім дев'яносто п'ять нерухома, шість сімдесят три от під час руху, але зрозуміло, в нас величезні розміри, все е, зрозуміло тут. триста дев'яносто метрів, от дальність дії зв'язку шістсот сімдесят метрів дальність дії сигналу радіостанції. Тобто огляд відносно класичний, маскування у нас як такого немає, тому що доволі висока така велика СТшечка. Це у нас, друзі, така перша машина. Пишіть, що ви думаєте на рахунок неї. Друга машина, яка з'явилася на супертесті, це ка бе п'ятдесят два, радянський середній танк дев'ятого рівня, який поєднує в собі найкращі риси середніх і важких транспортних засобів, хороший запас міцності тисяча сімсот одиниць, магазин заряджання на три снаряди і надійна гармата, яка завдає триста сорок одиниць шкоди за постріл. Він також може похвалитися хорошою мобільністю, максимальна швидкість вперед п'ятдесят кілометрів на годину, а швидкість заднього ходу двадцять кілометрів на годину, що робить його універсальним на полі бою. ка бе п'ятдесят два може ефективно підтримувати союзні важкі танки або виступати в якості небезпечного дуеліста проти ворожих середніх машин. Давайте зараз подивимося, що ж це ця машина представляє, тому що я попередньо так глянув на характеристики, і мені вона дуже схожа чомусь на об'єкта сім п'ять два. І підписники почали деякі писати, от конкретно у телеграмі в коментарях, що дуже схоже на об'єкта сім п'ять два. А чому, друзі? Тому що три снаряди і перезаряджання між пострілами три і дві секунди, так само як в об'єкта сім п'ять два. Звісно, там альфа триста дев'яносто одиниць, тут у нас менше, тому що тут СТшка, спеціально зрізали цей показник. Дивимося, що у нас по характеристиках. Базовий снаряд бронебійний, має середню шкоду триста сорок одиниць, пробивання броні от, на е, близьких дистанціях цього снаряду двісті тридцять сім міліметрів.
Тобто відносно усереднений такий е, показник, відносно усереднений такий снаряд, швидкість польоту комфортна тисяча сорок три е, метра на секунду. Тобто тисячу, якщо вже дають, там із перками, з усіма справами можна вже е, зробити його ще краще і буде, ну, непогано так відчуватися у бою. Голдовим снарядом у нас являється підкаліберний снаряд із середньою шкодою триста сорок одиниць, не дуже великою, так само двісті дев'яносто п'ять міліметрів пробиття. В принципі, як для СТ-шки дев'ятого рівня і непогано, але це підкалібр з гіршою нормалізацією, ніж ББшка, і, скоріш за все, буде втрата бронепробиття на відстані доволі суттєвої, можливо, там буде двісті сімдесят — двісті шістдесят п'ять міліметрів на п'ятисот метрах. Це вже хто його знає, як там зроблять. тисяча триста чотири метри на секунду швидкість польоту взагалі прекрасна. Третій снаряд осколково-фугасний, має підвищену шкоду чотириста п'ятдесят одиниць, шістдесят два міліметри пробиває на всіх дистанціях і тисяча сорок три метри на секунду летить. Тобто в цілому тут комфортна швидкість польоту снаряда, в принципі, пробиття відносно усереднене, не можу нічого сказати, ні поганого, ні хорошого, ну, нормальний такий показник, можна від нього грати. Тут же ж барабан на три снаряди, це своєрідна така розплата, якщо менше, ніж в інших машин. До речі, по барабану, у нас тут три снаряди, друзі, перезаряджання між пострілами три і дві секунди, так само як в об'єкта сім п'ять два, тобто в цілому можна буде відігрувати на цій СТ-шки, плюс до того от у нас двадцять чотири секунди перезаряджання цих трьох снарядів от в базі. Можливо, цей показник і понерфлять, подивимося, як воно буде в подальшому. Ну, на даний момент от е, такі от значення маємо. дві і вісім секунди час от зведення, тобто розуміємо, що, скоріш за все, в нашій стабілізація буде не сама найкраща. Ну, розуміємо, так само, як і в об'єкта сім п'ять два, там важкий танк, тут і стежка, буде стабілізація погануватою. Отак можемо сказати, подивимося, коли вже буде більш детальна інформація. нуль тридцять сім от точність, також високої точності не слід очікувати, буде в розкачаному стані нехай нуль тридцять чотири, наприклад. Мінус вісім, одинадцять і сім от по кутах, друзі. Тобто, можна сказати, дванадцять градусів на задирання, мало, небагато, і мінус вісім на опускання. Радує, що мінус вісім на опускання — це вже відносно комфортні такі показники, мінус сім, мінус вісім початково комфортні можна буде відігрувати. тридцять снарядів боєкомплект, по екіпажу командир, навідник, механік, водій і заряджаючий. По мобільності п'ятдесят вперед, двадцять назад, сімнадцять от питома потужність на тону, друзі, непогано. сімнадцять кінських сил на тону непогано, друзі, питома потужність, п'ятдесят вперед, двадцять назад, як для стежки непогано. Швидкість повороту корпусу тридцять вісім градусів, швидкість повороту башти тридцять п'ять градусів. Тобто, друзі, непогана така машина по динаміці, якщо її, звісно, не нерфонуть. По живучості тисяча сімсот хп, запас міцності нормальний, як для СТшки, повторююся. По бронюванню корпусу сто тридцять два, сто п'ятнадцять, сорок п'ять, скоріш за все, в основному буде пробуватися, але башта вже має двісті шістдесят міліметрів.
Друзі, і таке, як екранчики є, якісь е, по ходу, якщо дивитися з цього ракурсу. Тобто, скоріш за все, щоки не будуть пробиватися, але є лючок навіть з цього ракурсу ми бачимо, можливо, навіть два лючка буде випирати. Тобто, е, це будуть вразливі зони у даної машини. Е, По маскуванню шістнадцять дев'яносто три нерухома, дванадцять сімдесят один от рухома, непогане маскування, можливо, із-за того, що тут не дуже високий силует. триста дев'яносто метрів огляд відносно класичний стандартний, шістсот сімдесят метрів дальність дії зв'язку. Коротше кажучи, друзі, от ще така машина із механікою магазину цього барабану на три снаряда у нас тестується. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих двох новинок супертесту, на рахунок новорічних коробочок і новорічного календаря. Чи хотіли б, щоб були, наприклад, щоденні пропозиції, як раніше, от за золото з прем-машинами і з різними іншими, можливо, там штуками, по типу якихось три ді стилів із великими знижками там чи ще чогось. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.